Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести світло в Україну, щоб вищі сили нас почули.
Ось так на дванадцятиметровому кургані Велеса криворізький козак Сава проводить обряд задля пришвидшення перемоги України. До закладу зі справжнім криворізьким козаком у слов'янській громаді долучилися зо два десятки містян, зокрема і пан Ілля. Цю історичну місцину поряд із Кривим Рогом чоловік відвідує вже вдруге. Каже, гостро відчуває магічні властивості цієї землі.
Тут відчувається сильна енергія цієї землі. Я весь у мурахах. Це справді місце сили, яке нині усвідомлюється нами, сучасниками. Ця сила з роками не вмирає, можливо, навіть збільшується. Тому такі місця треба охороняти.
На кургані під жовто-блакитним прапором та стягом з особистим гербом козак Сава провів серію обрядів у пам'ять видатних козаків, як от Іван Сірко, Богдан Хмельницький, українських пращурів та полеглих бійців, які загинули через навалу російських окупантів на українські землі. сорокап'ятирічний козак Сава народився у Тернівському районі Кривого Рогу. Чоловік походить з козацького роду. Відтак вирішив продовжити справу прадідів. Криворіжець у теплий період року кочує Україною, живе у степах та лісах. Зокрема, відвідує історичні місця України, як от Холодний Яр, Канів, Чигирин та Київ, аби тримати зв'язок з мужніми праотцями, які, на його думку, зможуть допомогти українцям подолати російську нечисть.
Ми повинні який зв'язок мати з нашими предками, і вони стосовно цього повинні до нам допомагати. Но якщо ми будемо мати зв'язок і повагу, тоді у нас більше шансів перемогти. Тому що та війна, яка зараз відбувається, вона не тільки на матеріальному плані, вона ще й на духовному плані. Я повинен заряджати свій народ, вести народ, солдатам теж давати сили, наснаги, терпіння.
Під час івенту усі бажаючі могли взяти участь і в обряді «Слався коровай», відламати шматочок пухкого хліба, загадати бажання та кинути шматочок у вогонь або з'їсти його. У реаліях військового часу усі два десятки учасників бажали одного – нашої скорішої перемоги.
Нехай наші мрії завжди здійснюються, і наша основна головна мета і мрія – це наша перемога.
На думку організаторів, тут, на землі з історією в декілька тисяч років, з системою курганів та святилищем, усі бажання неодмінно повинні здійснитися. Зі старостою слов'янської громади Коло Велеса Дмитром козак Сава знайомий вже давно. Чоловіків об'єднує одне – шана до минулого та власних пращурів.
Ми вже давно з ним спілкуємось, ми часто бували на різних закладах з різних боків, але ми там були. Тобто я цю людину вже знаю років десять.
Ми вроді як трохи різні, але у нас один слав'янський дух. Ми з ним спілкуємось, ми організовуємо це дійство, щоб дати людям впевненість в завтрашньому дні.
На цьому козацький івент не закінчився. Далі криворіжці організували братчину. За старовинним козацьким рецептом варили святкові страви – куліш та узвар. І здається, що підняти настрій та бойовий дух в організаторів вийшло. Усміхнені обличчя містян тому прямий доказ. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.